Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас у студії школа номер два. Отже, перше запитання у вас до, у нас до Марії. Скажіть, у якому класі ви навчаєтесь?
Шостому А.
У вашому класі багато учнів?
Так, тридцять один.
Дякую. А ви, Владо, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою? З хлопчиком чи з дівчинкою?
З хлопчиком.
Ви часто у неї списуєте? Ой, у нього списуєте?
Ні.
Дякую. Валерія, скажіть, будь ласка, хто краще навчається в класі, дівчатка чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури?
У хлопців.
А з математики?
Дівчат.
Так, дякую. Е, а ви, Нікіта, з- що зазвичай робите на перервах?
Хожу з хлопцями.
А ходите у їдальню?
Ні.
Чому?
Тому що ми вже на старшій ланці.
Дякую. Учасники наших ток-шоу нарікають на харчування у ї- у шкільних їдальнях. Розкажіть, Антон, чим зазвичай годують у вашій школі?
Ну, е, зазвичай годують дуже смачною ї- їдою.
Е, дякую. Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситним?
Так, дуже.
Так. Е, Артем, а ви їсте у їдальні?
Я не їм.
А чому?
Тому що старша ланка, не ходимо в їдальню.
Зрозуміло. Арсен, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Так.
Дуже добра.
Так.
А вам довелося бу- бувати у кабінеті директора?
Ні.
Ні? Ніколи?
Ніколи.
Дякую. Е, Вова, а вас викли- викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Ну, ви дуже е, слухняні. Так, Назар, ви б хотіли стати директором школи?
Ні.
А чому?
Тому що е, в нього е, директор школи е, дуже сильно працює.
Е, як ви вважаєте, Назаре, працювати директором дуже важко?
Так.
Дуже-дуже?
Так.
А що б ви зробили в першу чергу, якщо б ви вас обрали директором школи?
Звільнився б.
Так. Скаж... е, ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить е, завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V та його ведуча Іра. До зустрічі, до зустрічі у наступних ефірах.